Вранці 28 квітня на перегоні між станціями Олександрія-Користівка сталася трагічна подія. Під колеса вантажного поїзда потрапила жінка старшого віку.
Біля 9 години 30 хвилин невідома жінка похилого віку перебувала біля залізничного мосту на перегоні станції Олександрія та станція Користівка Одеської залізниці, що знаходиться на території міста Олександрії, де здійснювала перехід через залізничні колії. Незважаючи на попереджувальні звукові сигнали машиніста потягу, жінка продовжила переходити колії, в результаті чого відбувся наїзд на вказану жінку. В результаті наїзду жінка отримала тілесні ушкодження та загинула на місці пригоди.
На місці трагедії працювали правоохоронці. Особа жінки наразі не встановлена.
Наразі, за даним фактом, розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування.
Правоохоронці вкотре нагадують правила безпеки поблизу залізничних колій, а саме бути максимально уважними на переїздах, не ігнорувати світлофор або звуковий сигнал, в жодному разі не перебігати перед поїздом та переходити колії лише у встановлених місцях – пішохідних переходах, мостах або тунелях.